Чому люди інколи настільки, як ти пояснити, пасивні і не хочуть зрушувати цю систему?
Всім вигідно, щоб вона була у тому вигляді, в якому вона є.
Чи зможе глобальне співтовариство країн забезпечити мир і стабільність у світі?
Це людська природа, конфлікти будуть постійно. Внутрішні, зовнішні, між собою.
Ну, чи може людство побачити екологічну катастрофу, якщо воно буде, ну, як би, мовно кажучи, жити так, як і жило?
То да, нам не уникнути екологічної масштабної катастрофи.
Всі глядачі, вітаю на каналі ТОП, я Тарас Ліснович, сьогодні у нас доєднується екстрасенс Сейраш. Радий тебе бачити. Ми записали одне інтерв'ю на суперактуальну тему, зараз ми будемо писати інтерв'ю на супер таку загальну тему, а потім повідповідаємо ще трішки на запитання від підписників, таке коротке, але цікаве інтерв'ю. Дивись, люди останнім часом почали цікавитися там трьома речима, ну, як такі три тези, що ми вже втомилися, ось, що яка буде осінь, і, ну, яке буде майбутнє, ось і ці три тези максимально якби їх хвилюють, поширюються і в коментарях, і ну, просять записати на ці теми інтерв'ю. Яка тебе тема з цих трьох хвилює, <laughs> чи ніяка не хвилює? Е, отаке запитання до тебе.
Це мене все хвилює.
Це все хвилює, все правильно, правильно.
<laughs> Це, це.
Е, дивись, перед початком інтерв'ю хочу сказати глядачам, підписуйтесь до Сейраш на канал, долучайтесь до наших соцмереж, будемо всіх вас раді бачити. І не забувайте писати свої коментарі, бо від цього ми формуємо вже перелік питань до експертів і їх озвучуємо. Тому ви можете з легкістю почути відповідь на те, що вас турбує. А посилання на наші соцмережі ми залишаємо в описі під відео, кому цікаво, теж клікайте, підписатися, вам буде приходити сповіщення. Дивись, Сейраш, наука, майбутнє відкриття теж цікаво нашим глядачам, як вияснилося. І ось перше загалом, ну, ось перше запитання, чи буде розширюватися демократія в різних частинах світу? Тобто ми розуміємо, що є країни демократичні, є країни не дуже демократичні, є країни геть не демократичні. Е, і ось запитують люди про демократію у різних частинах світу.
Ну таке, ну таке. Да, суттєва тенденція на багато років е, приходу демократії там, де її не зовсім вона є. Воно якби тенденція подібна є, але прийняття дуже важка тема. Дуже важка.
Дуже важке, так?
Да, да, воно дуже туго йде.
А чому? От через що? Да? От чому от один народ може бути волелюбним? Ну, зрозуміло, що це історично сформовано, там, і так далі.
От, звичаї, релігійні вподобайки, правління, е, соціум, менталітет в кінці кінців, а, вигода інших держав на те, щоб існувала якась держава. Ну, це як приклад Сєвєрної Кореї. Всім вигідно, щоб вона була у тому вигляді, в якому вона є.
Е, всім, ну да, ну зрозуміло, особливо там.
Ну, Штати і Китай, вони зацікавлені у тому, щоб у нас Северна Корея оставалася Северною Кореєю. Ну, як приклад. Китаю вигідно, щоб е, всі сєвєрокорейці сиділи в себе вдома під е, руководством Кім Чен Ына. Е, от, чому? Тому що якщо воно помре, і, е, умовно кажучи, режим помре в Северній Кореї, то вся ця навала біженців куди побіжить? У Китай. Китаю воно не, не треба абсолютно. Це по-перше. Плюс це контрабандна, контрабандна сіра зона. Китаю дуже вигідно. Штатам також вигідно. Для того, щоб у них не було утворення поряд із Китаєм, яке Китай може потенційно поглинути або мати неймовірний вплив. А Китай буде мати неймовірний вплив у такому випадку. І, умовно кажучи, відіжме собі додатковий шматок землі. І міграція буде працювати в дві сторони, розумієте? Ну, коротше, коротше, там купа-купа усілякої такої історії. І отакий Африка. Африка вигідна всім.
Так, так, так.
Вигідно, о, купі країн вигідно, щоб в Африці творилося те, що твориться, і нічого не змінювалося.
Зрозуміло.
Навіщо робити із Африки процвітаючу державу, якщо дуже вигідно робити там військово-політичні перевороти кожного, кожні півроку і віджимати алмазні, золоторесурсні а, усілякі штуки просто на халяву, майже за безцінок забирати. Ну, типу, це геополітика. От і все.
Дивись, цікаво, тут така ж геополітика, всі ці історії, тобто існує, е, існує, дивись, існує система, виходить, так, яка працює, е, от, геополітична, її ж контролюють, зрозуміло, там різні країни, правлячі органи, які приходять. А, це впливає від людського фактору, ну, ти зрозуміла, да? Чи це впливає від якоїсь системи, яка вибудована століттями, не те, що роками, а століттями. І от так воно буде існувати, ну, умовно кажучи.
Систему завжди будують люди.
Так, але вона... Е...
Вона не з'явилася ні звідки, Тарас. Її все одно вибудувало суспільство.
Да, да, однозначно. Факт.
Воно її вибудувало суспільство. Чи дуже сильно хвилює умовного француза в центрі Парижу, що там коїться в Африці? І чи підтримує його Макрон дії в Африці, чи не підтримує? Його дуже сильно це хвилює.
Та, звичайно.
Він виходить із плакатами «Свобода африканському народу»?
<chuckles> Звичайно, ні.
Ну, я так утрую, але не, ні.
Як і... Та, ні, да, це правда, так?
Ну, так питання, питання, розуміємо? Розуміємо, хто формує не вплив, бездіяльність або прийняття того або іншого діяння геополітичного? Ну, типу, ну хто? Хто це формує? Ха-ха! Ну, типу, я, да, давайте дуже грубо, дуже грубо.
Так, так.
Одна дуже файна дівчина записала одну дуже файну пісню, скоріш за все, її хтось чув. У неї була чудова строчечка у її пісні про те, що її до війни в Україні не хвилювала війна у Сирії.
Її не хвилювало це. Вона навіть не знала, де це. Її це не хвилювало, як і дев'яносто відсотків людей. Не хвилювала війна у Сирії. А почала хвилювати своя війна.
Да.
Багато українців переймалося питанням Сирії. Багато українців тільки під час війни в Україні повномасштабної взагалі побачили, що перет-, на що перетворилася Сирія.
Да, так і є, так і є. Але, тобто, все ж таки, е, все ж таки є система, яка вибудована людьми, і вже, <chuckles> ну, якби зрозуміло, люди вже її якось направляють цю систему або починають якось її змінювати, і все рівно вона якось там рухається.
Да, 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 да. Да, да.
Ну, і тут питання, чому люди інколи настільки, як тобі пояснити, е, пасивні, м, і не хочуть зрушувати цю систему. Люди, це я маю на увазі, ну, громадяни.
Ну, тому що у тебе своя рубашка ближче до тіла. Ну, питань, ти знову, рівень життя, рівень внутрішніх проблем, рівень цього всього. Ти здатен віддавати тільки тоді, коли наповнений сам. І це не, це не філософія шизотерична, ні, це буквально.
Однозначно.
Люди осознано готові до народження своїх дітей тільки тоді, коли вони мають, да, той, якби, та, пласт власний, коли вони готові жити ще заради когось.
Так, так.
А коли ти де-небудь в селі під Тернополем, а, зайнятим тим, що кожного дня вирішуєш питання власного виживання, власного виживання своїх дітей, своєї сім'ї, тебе дуже сильно буде хвилювати Сирія чи Африка? Дуже? Та ну ні. Ну так тут, тут ну, питання.
Ну так.
Люди егоїсти. Все, що ми робимо, для, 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 може для когось це буде зараз шок, але все, що ми робимо, ми робимо заради себе. І навіть жертвуємо собою ми все одно заради себе, для закривання своїх власних потреб. Все, що б ми з вами не робили, ми робимо заради себе. Навіть рятуємо когось заради себе.
Е <chuckles>
Для, для того, щоб відчути свою потрібну емоцію. Так або інакше. Подобається вам така правда чи ні? Воно працює саме так.
Ну, якщо людина поспілкується сама з собою, я думаю, вона, ну, чесно, чесно, то я думаю, вона зрозуміє, про що ти говориш. Е, єдине, е, так от, е, чи можливо, ну, чи можливі зміни в цьому всьому? Ну, ми ж бачимо там прогрес, та? Ми бачимо, наприклад, там зараз і штучний інтелект, ми бачимо, наскільки там все досконалиться з точки зору технічної. Чи можливий прогрес? Ну, ми так.
Прогрес можливий, але це довго. Тарасе, дуже-дуже довго. Це питання багатьох років.
Прогрес, він, він є, він є навіть зараз. Але це питання, ну, реально довгих років. Частіше за все є знову-таки тенденція на що? На пік. Для того, щоб якась ідея стала норм, її треба довести до абсурду, потримати на лінії абсурду, а тоді спустити до нормального рівня. Баланс. Сексуальна революція сімдесятих, вісімдесятих років у Штатах.
Так, так.
Всі з усіма як завгодно, тобто у нас була повна е, морально-ханжицька теорія «Здравствуй, дорогой муж, здравствуй, любимая жена», діти, які наряджені вже з самого ранку, тоді проходить пік сексуальної революції, просто це виливається там в хіпі з безпорядочними половими зв'язями шістдесят, ну, коротше, оцей заділ, ву, воно вскакує в, просто до якогось абсурдного стану, до оргій, до цього всього, до такого, а тоді скатується в нормальну, ну, в нормальну сексуалізацію. Це відбувається з будь-якими процесами. Все.
Мгм. А, трішки відійдемо від такої глобальної теми, хоча вона дуже важлива. Я надіюсь, глядачі подивляться і додивляться до кінця, тому що, ну, о, аналізуючи ці теми, просто я тобі більше скажу, що багато хто навіть про них не задумується, але мені приємно, що деякі люди записують такі коментарі. Значить, вони чимось цікавляться, є рост, ріст, розвиток, і вони розуміють не тільки інформацію в себе під носом, знаєш, а аналізують більш і глобальніше якось у світі. Ну, це класно. А, тому, надіюсь, ви додивитеся це відео до кінця. Е, дивись, е, ще отаке от запитання глядачів. Чи зможе глобальне співтовариство країн, е, забезпечити мир і стабільність у світі? Це взагалі можливо, щоб от не було війни взагалі ніде в світі? Чи це не, нереально?
Це нереально, це людська природа.
І,
Це людська природа, конфлікти будуть постійно. Внутрішні, зовнішні, між собою. Ну, типу, це буде, ну, ми не можемо з вами прийти у стан утопії, якою нам хотілося б. На жаль, завжди у світі буде якийсь е, дегенерат, якому буде мало влади, і він вирішить, що йому треба ще. Завжди. Це людська природа, ми її нікуди не дінемо.
і не допоможуть ні об'єднання, ні альянси, нічого не допоможе цьому.
Допомогло зараз?
Ну, звичайно, ні. Ну, ми ж бачимо це, наприклад.
Альянси об'єднання допомогли по Африці, по Сирії, по існуванню Сєвєрної Кореї.
Так.
Ну, дуже помогло, дуже класно. Воно а, об'єднання якось а, прибрало а, момент розробки ядерного озброєння. Об'єднання якось прибрало ефект а, досліджень водородних бомб. Ну, я там умовно кажу. І е, якихось е, наноракет і ще якоїсь фігні, яка здатна одним пострілом зруйнувати планету, зробити в ній дірку. Це якось у нас вплинуло? Ні, завжди буде якийсь дегенерат, який буде хотіти ще більше влади, більше тиску, більше впливу. Завжди.
Люди. Люди отакі чоловіки.
Мгм. Е, як будуть вирішуватися міжнародні конфлікти в майбутньому? Тобто тільки військовою, ну, в в зброєю, м, чи, можливо, перейдуть на більш якісь дипломатичні історії? Тобто, знову ж таки, е, ну, е, багатьом
Рухання до демократичних історій дійсно є. Рухання переважно, але знову силовий метод ніхто не відміняв.
все-таки воно буде присутнє, поки
Звичайно. Звичайно.
А, дивись, є от ще от наступне запитання: яке майбутнє, е, глобальної бідності та нерівності? А, тобто, ну, як буде зростати тенденція на цю бідність та нерівність у світі? Чи зрівняється, можливо, знаєш, як розділяють там світових? Якщо я не прав, переправляй мене, ну, тобто є бідні, середній прошарок там і багаті, ну, умовно кажучи, ну, там, можливо, ще є вище і нижче, там за межою бідності, за межою там багатства. А, чи зрівняється воно якось все, е,
Ми що, в совку?
на, на середину? Ні, я не знаю, це от люди запитують.
А ми що, в совку?
Ні, звичайно, ні.
Дивіться так, давайте дуже грубо, грубо.
Так, так.
У нас є умовний Микола. Микола об'єктивно краще, ніж десять його однокласників, сусідів.
Сусідів. Однокласників. Так, так.
Він об'єктивно краще, він розумніше, він сильніше, він е, провів більше часу для того, для того, щоб стати більш професійнішим.
Так. Так, так, так.
Якого дідька він має жити в рівні зі своїм однокласником Петром, який не зробив, да, який алкоголік?
Йому бути? Який алкоголь? Да, да.
Що це за комунізм?
<chuckles> Так, так.
Рівності, рівні можливості і тенденція на рівні можливості, так, рівність – це повна маячня. Це утопічна думка комунізму вперемішку з соціалізмом, де якщо в тебе дві корови, на які ти горбатився, ти маєш одну корову чомусь віддати своєму сусіду, який ніфіга для того не зробив, щоб в нього та корова з'явилася.
Да, да.
Рівні умови і тенденція на рівні умови, тобто рівні, рівні права на отримання освіти, там, рівні можливості. Ну, коротше, ця тенденція є. Ця тенденція є. Вона важко йде, як і будь-яка інша глобальна тенденція, але вона є. Нагадую, що буквально сто п'ятдесят років тому жінка не мала права отримати освіту, якщо раптом хтось не знав про це. Не мала права отримати освіту. Ну, там, сто п'ятдесят чи двісті років тому. Буквально, от, не так давно. Не так давно це було. Ми не мали права отримати освіту. Ми з вами вишивали дівчатка, в'язали, нас навчали, як ублажати чоловіка, Як, я не знаю, писати вірші максимум. От, і як правильно на коняці скакати. Тому що ти ж леді. Всі наші вміння – готовка, уборка, діти. Гра на фортепіано. Ми не мали права ставати ні лікарями, ні ким іншим. На заводі не мали права працювати. Нічого ми не мали права. Чи є змінилася тенденція? Змінилася. <clears throat> Зараз жінка може і трактор водити, і шпалу на горбу тягнути, і воювати, і не воювати, і главою компанії бути, і айтішником бути, і ким хочеш, і лікарем, і ким завгодно, і дипломатом.
Так.
Да, такі тенденції на рівні можливості, можливості є, але рівність? Ні, це абсурд. Ну, це реально утопічна комуністична історія.
Е, дивіться, є ще ось таке запитання, як зміниться глобальна влада в майбутньому? Це таке крайнє запитання для сьогоднішнього інтерв'ю, і чи вона зміниться? Тобто, м, а, влада, ну, політична, зрозуміло. А, чи буде вона змінюватися, яка буде більш тенденція в політичній е, складовій? А,
Влада буде змінюватися під запит народу. Все. Запит, <clears throat> запит народу, знову ж таки, пов'язаний. Зараз ми проходимо пік інколи нездорової толерантності. Те, що буквально толерастія. Саме пік інколи нездорової толерантності до усього та терпимості. Цей пік пройде, воно вирівняється, як завжди буває у історії. Тому влада завжди буде змінюватися в тенденції настроїв та вітків моди у народу. От що диктує народ, те і є. Ну, приблизно. Тому ми будемо бачити з вами а, впливи людей на владу. Ну, умовно кажучи, зараз яскравий приклад забастовки сценаристів та режисерів у Штатах з приводу ІІ.
мгм.
От вам приклад того, як впливає суспільство на певну тенденцію.
Так. Та це ми можемо побачити зараз по нашим тенденціям, по зміні там м, різним структурам. А дивись, про екологічну катастрофу. А, м, це дуже глобальне питання. Хотілося б почути твою якусь коротку таку висновок, думку. А, але все ж таки, а, ну, чи може людство побачити екологічну катастрофу, якщо воно буде, ну, якби, мовно кажучи, жити так, як і жило, тому що багато зараз людей піднімає екопитання, і це дуже важлива тема, насправді, якій я б окремо при-, присвятив би цілий би випуск. А, твоя думка з цього приводу, і чи побачить світ, ну, реально екологічний такий тріндєць, і тоді вже почне чомусь там думати, а, і, а, якось з цього вигрібатись?
У нас тенденція, знову ж таки, у гарному сенсі на дійсно там певну екологічність. Вона дійсно є, ця тенденція є. Багато сучасних нормальних вміняємих країн переходять на більш екологічний спосіб життя, на більш екологічне мислення, на більш екологічний транспорт, ну, на всю цю історію. Якщо ми продовжимо От реально, якщо ми продовжимо срати там, де живемо, чим ми, в принципі, і займаємося всю історію нашого файного людства, срати так, як ми сримо там, де живемо, то да, нам не уникнути екологічної масштабної катастрофи.
Людей би закликав би реально більше якось відповідально ставитись до світу загалом, тому що, ну, от ви кажете, що там ваша дія ні до чого не призведе, а призведе. <laughs> Знаєш, е, по маленькому зерну там спечете хліб, умовно кажучи. Е, Сейраш, дякую тобі за інтерв'ю, дякую глядачам, що сьогодні дивилися нас. Ще хочу тобі дати слово, що ти, ну, змотивувала, щось сказала тим, хто тебе сьогодні дивився. Е, що хочеш сказати глядачам?
Я хочу нагадати глядачам, що будь-які зміни треба починати з себе. Ну от і все. Не треба перекладати ні на кого відповідальність на глобальні зміни. Всі глобальні зміни залежать від е, людей. Завжди. І від мислення цих людей. І ми маємо колосальний вплив на тенденції, які є у світі, у державі і, в, і, ну, і все таке інше.
Однозначно.
І чим більше отут клепки, тим більше відбувається певних змін.
Мгм. Е, погоджуюсь. Е, бережіть себе, е, цінуйте близьких. І ще раз нагадаю, хоч ефір був присвячений не темі якби війни, а, але не нехтуйте правилами повітряної тривоги, а, спускайтесь в укриття. Все, всім дякую, гарного дня, будемо з вами на зв'язку.